Родину Пілюгіних у Полтаві добре знають. Без їхніх килимів, гобеленів, вишитих сорочок не обходиться майже жодна експозиція народного мистецтва. Цього грудня майстри одночасно презентують свої твори у шістьох музеях та виставкових залах. Гостинна Короленківська оселя у Полтаві не стала винятком.
Цей музей завжди проводить короленківські ялинки, тому що Короленко для дітей влаштував ялинки, там були своєрідні іграшки, тому ми представили тут іграшки, виконані от із льону, такі простенькі там солом'яні бички, тут янголи.
А також традиційні килими, вишиті рушники та гобелени. Ця камерна виставка увібрала в себе десять робіт. До неї потрапили і давні, і нові твори. Ідеї до них, розповідають майстри, досить часто обираються всією родиною. А творчі суперечки, які іноді виникають, лише сприяють гарному кінцевому результату.
Суперечка, вона така, вона повинна бути, іначе не народиться той твір, який, ну, найкраще. Ти ж гадаєш, що ти вже зробив, ну все зробив, а тоді посперечався, думаєш, а ні, там таки правда була, треба щось поміняти, додати, і виходить геніальне произведення.
На відкритті експозиції родина Пілюгіних поділилася із присутніми своїми спогадами про рік, що минає. Він був надзвичайно плідним та насиченим для митців. Нові роботи, нові ідеї, нові виставки. Одну з них у вересні Пілюгіни влаштували в Парижі. У Франції пан Євген зі старшою донькою Наталією презентував близько сімдесяти робіт.
Це килими, вишиванки, рушники і сорочки, і блузи, килими орнаментальні і гобелени сюжетні, а також іграшки, які ми потім передали українській школі, яка єдина у Франції, ми передали діткам в дарунок від України.
На наступний рік, розповідає Євген Пілюгін, його родина вже має запрошення на ще одну виставку у Франції.